Як починається війна? Не через погану політику чи неподілені землі і нафту. Ням сидить і перемикає кнопочки пульта від телевізора, читає словник нецензурної лексики, дає речам імена зі словника.
Починається війна. Саме цим віршем авторка зі сходу України Любов Якимчук розпочала свій творчий вечір.
Мацають її пальці мозолисті і знаходять опір.
Він увійшов до циклу під назвою «Ням і війна», правда, написаний ще у 2008 році.
Вона приїхала з Первомайська, вона
Друга книжка Люби Якимчук без і натяку на відчуженість і написана ця книжка. Все надзвичайно відверто, прямо, чуттєво і правдиво.
Презентація відбулась у тісній душевній компанії. Авторка розповідає, книжку можна було видати ще у 2013 році, але зізнається, тоді вона була б незакінченою.
мої друзі кожного дня, коли мої друзі викривали, чи пишемо йому далі, допитували. В минулому році, в квітні, я поїхала до батьків, була там в квітні і трошки десь до 8 травня. У мене почали писатися зовсім інші вірші, це нинішній цикл розкладання. Таким чином вона оформилась, тобто я її продовжила писати десь, напевно, до останній вірш, напевно, десь датується квітнем цього року.
Зі словом «Донбас» зараз пов'язано чимало стереотипів, та авторка намагається їх спростувати, у тому числі і у презентованій книжці.
Ти, власне, частина того середовища на рівні відчуттів. Як тобі здається, все-таки органічно та частина України належить до нашого загального такого українського контексту?
Для мене питання це взагалі не стоїть, для мене воно вирішено, звичайно ж, належить. Тобто це одна Україна, і я не знаю, як може бути інакше. Поема, якою починається ця книжка, вона була написана як відповідь на оцю таку фразу Андруховича, яку він потім довго пояснював: давайте дамо можливість Донбасу і Криму відокремитися. Це мене дуже обурило.
Поема про шахти й фабрики, про казку мого тата і казку моєї бабусі, і все те, про що давним-давно мені заборонили писати.
Такий дурник. Ми не хочемо, ніхто не хоче мати брата дурника, бо нам ти пояснюєш цей світ як можеш, для того, щоб просто не здуріти.
Так починається перший цикл книжки Любові Якимчук. В ній вона розповідає про своїх рідних.
Між мною і моїм батьком літають сотні снарядів, і я не вмію дивитись на них, як на птахів. Між мною і сестрою металеві двері погребу, що їх із середини підпирає лопата.